Друзі, всім привіт! Компанія Собі Авто. Ось такий гольфік ми сьогодні підібрали у місті Києві для нашого замовника із міста Кам'янське. Гольф 2017 року, Європа, двохлітровий дизельний мотор на автоматі, в хендлайн комплектації. Дуже класний стан машини, 200 пробіг, оригінальний, нічого по машині не фарбовано, просто на крутючій резині, практично новій. Все працює технічно взагалі без зауважень. По мотору, по турбіні, по коробці, по ходовці, просто все зроблено. Чесно, давно такого стану гольфа я не бачив. Весь, до речі, в рідній фарбі. Рідні фари, скло, ну просто шикарний стан. Подивіться ще як по салончику. Просто нова машина. Та вже на вихідних будемо вести замовнику.